Від себе особисто та від імені усього професорсько-викладацького складу Вінницького національного медичного університету імені Пирогова щиро вітаю вас, дорогі випускники, із таким знаменним днем.
Вітаю випускників дві тисячі двадцять четвертого року із здобуттям звання магістра.
В сьогоднішній промові я хочу сказати таке просте, але одне значуще слово – дякую. Дякую університету та усьому викладацькому складу за глибокі знання та життєві настанови.
Дякуємо за те, що вірили в нас та завжди допомагали.
Хочу подякувати своїм колегам за незабутні п'ять років навчання, а студентам побажати вдосконалювати свої вміння та бути на позитиві.
Також хочу подякувати й батькам, тому що впевнений, що у більшості з вас ваші батьки вами гордяться.
Українці, ви неймовірні. Дякуємо за чудове життя в Україні. Окремо дякуємо захисникам і захисницям України за змогу дихати на повну груди у непростий час для України. Слава Україні!
Любіть Україну у сні і наяву, вишневу свою Україну, красу її, вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Слава Україні! Україна понад усе!
І хотілося б завершити промову словами Ліни Костенко. І кожен фініш – це, по суті, старт. Отож, ми відкриваємо нову сторінку нашого життя.